Більше двох сотень надгробків були пошкоджені на одному з кладовищ Кривого Рогу мисливцями за металом. Група з молодих людей виходила в нічний час та під прикриттям темряви розбивала, перевертала пам'ятники, дістаючи з-під них метал. Огорожі зловмисники не чіпали, прекрасно розуміючи, що подібні вироби в пункту прийому металобрухту не візьмуть. Першим увагу на діяння вандалів звернув доглядач кладовища.
Большие кражи были после поминального дня. Долго искали, обратились в милицию. Милиция молодцы, сработали оперативно. Ждали долго в засаде, но словили как бы кражи, кражи, кражи металла.
Після звернення до правоохоронців зловмисників вдалося схопити.
На протяжении 3-4 месяцев неизвестные лица, но сейчас установленные, разграбляли эти могилы. Путем вытаскивания швеллеров с-под памятников и таким образом уничтожая и разбивая сами могилы. В часов 12 ночи мы приехали на кладбище с водителем, который должен был вывезти металл. После того, как бандиты загрузили швеллера от памятников, мы их задержали на горячем.
У той же час самі правопорушники свою вину визнають частково. Мовляв, таким промислом вони не займаються. Це був одиничний епізод. Просто йшли повз цвинтар та й знайшли метал.
Да ну что, шли один раз, увидели, лежало там пару-тройку швеллеров с уголками. Ну, может, кто-то ремонт там делал, просто положили. Прошлись дальше, смотрим, из-под памятников торчат. Ну, видно, что металл. Ну, взяли и отковырнули, забрали оттуда. Прошлись еще там. Таким образом.
Нашли до железа, потом увидели, что можно еще и выдолбать из-под памятника. Выдолбали.
А ось водій, який перевозив викрадений металобрухт, каже, що хлопцям не вперше займатись подібним.
Первый раз это самое, вот, они представились как работники этого кладбища. Вот, попросили вывести как, ну, бэушный стройматериал. Просто, <laughs> не знаю, жить не хочется с таким позором.
За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого». Вандалам загрожує до 5 років позбавлення волі.